І наразі Джо Байден затвердив план секретної ядерної стратегії США. Офіційно про перегляд ядерної стратегії Білий дім оголошувати не збирався, утім про це йдеться в матеріалі Нью-Йорк Таймс. Цей документ оновлюється приблизно кожні чотири роки, настільки засекречений, що немає електронних копій. Він має на меті підготувати США до можливо скоординованих ядерних викликів з боку Китаю, Росії та Північної Кореї, а також допомогти не допустити розширення арсеналу Пекіну. До слова, з часів президентства Гаррі Трумана ця ядерна стратегія була в переважній більшості зосереджена на арсеналі Кремля.
Очікувано цілком, що у Пекіні не зраділи чуткам про те, що США переорієнтувалися на протидію розширенню китайського ядерного арсеналу. Так, речник Міністерства закордонних справ Китаю зауважив, Піднебесна глибоко стурбована цими повідомленнями. Він заявив, що США розкручують наратив про ядерну загрозу із боку Китаю, аби знайти виправдання для отримання стратегічної переваги. І додав, що Вашингтон постійно роздмухував так звану теорію ядерної загрози із боку Пекіна.